Із двадцяти п'яти депутатів міської ради на сесії прибуло п'ятнадцять. Отже, кворум депутатів забезпечено і сесія ради є правомочною. Тому п'ятдесят п'яту сесію Заліщицької міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та присутні, прошу хвилини мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу сідати. Шановні депутати, на сесію запрошуються начальники управлінь та відділів Заліщицької міської ради, керівники правоохоронних органів, керівники комунальних підприємств, установ та закладів, завідувачі центру обслуговування платників податків, старости старостинських округів. Переважна більшість запрошених прибула. Прошу секретаріату у складі Верхола Романа Ігоровича, Кульгавець Юлія Віктора Цимбалюк, Оксани Володимирівни зайняти місця за столом зліва.
Оксани немає.
Цимбалюк. Просимо пропозиції.
Заверенців.
Хто за? Проти. Просимо, Ірина.